Привіт, Павло тут. Я покажу вам, як ми впровадили Q R-коди для всіх наших процесів. Зробив один сьогодні вранці, дуже просто, як наповнити жовте відро з гарячою водою для миття нашого спортзалу на горі. Отже, ось що ви робите. Ідіть сюди, ось мій телефон. І я зробив відео в iMovie. Я швиденько покажу вам відео. Ось можете бачити все прямо тут. І ось я відтворю його прямо тут. Отже, це показує весь процес, чи не так? Отже, відео вже готове. Тепер я натискаю назад в iMovie, а потім клацаю прямо тут. Я зберігаю відео в своїй бібліотеці та завжди зберігаю його у високій якості, найвищій якості. Приблизно через дві хвилини все буде готово, і я вже це зробив, так що все завершено. Отже, тепер я переходжу до мої фото, переглядаю в галереї, переходжу до відео, і завжди можна визначити, яке саме відео, бо воно має чорну ділянку з поступовим зникненням. Отже, ось воно, я зберіг це двічі саме тут. Отже, я просто натисну тут, і ви побачите, що ось воно. Добре, ось воно. Тож тепер все готово до використання. Тож зараз я перейду на свій канал YouTube, перейду на YouTube, і ви побачите, як це працює. Це FastCap Training. Ми розміщуємо всі наші відео під FastCap Training, які призначені для внутрішнього використання. Отже, я просто натискаю кнопка завантаження. Добре, я шукаю ті, що тривають одну хвилину тридцять вісім секунд, воно прямо там, і ви знаєте, що це воно, воно відтворюється і все правильно.
Ми повинні мати пісню, нам слід зняти це ось тут.
Я натискаю на це, даю назву. Як наповнити жовте відро для швабри. Ось воно зроблено. А тепер я переконаюся, що воно не опубліковане, як ми завжди робимо наші внутрішні, щоб ми могли до них дістатися. Ми не хочемо, щоб хтось інший до них дістався. А потім натискаю «Завантажити» прямо там. І починається завантаження. Тепер, коли все завантажено, я вже насправді це зробив, тому я зараз відміню це. Відмінити, тому що нам не потрібно це робити. Ось воно прямо тут. Я просто запущу це, щоб ви побачили, що воно тут. Потім я беру посилання, іду сюди та копіюю посилання.
Зроби це ще раз. Ти і виклич офіцера.
Отже, зараз тепер у мене є посилання, збережене у моєму телефоні. Наступний крок. Я переходжу до своєї програми для етикеток. Все дуже легко зробити. Epson. Це мій Epson iLabel прямо тут.
Ти бачиш?
Те, яке я зараз використовую, воно увімкнене.
І з Bluetooth я натискаю на це, і я вибираю Q R-код. Хочу зробити відео з Q R-кодом. Утримую його натиснутим. Я вставляю, і ось воно, натискаю готово. Тепер хочу дати назву, тому в цьому білому полі просто торкаюся його. Тож тепер з'являється біла зона. Як наповнити жовте відро для швабри.
Ось, зроблено. Тепер, якщо я хочу розмістити це на двох рядках, ось вам і бачите, навіть це зловило, ось вам, мені потрібно це видалити. Якщо я хочу розмістити це на двох рядках, я можу просто прокрутити так і натиснути готово, і ось як це буде виглядати. Якщо я хочу змінити розмір шрифту, я клікаю сюди. Я прокручую вгору таким чином. Подивіться, як маленьким воно стало. Подивіться, наскільки воно збільшилось. Отже, тепер це позначено будь-яким способом, який вам подобається. Я залишу це саме так. Отже, наступний крок – це надрукувати. Отже, ми все це зробили, ідемо далі і друкуємо. І зараз через Bluetooth він друкує на цьому принтері прямо тут. І гарне в цьому принтері те, що це таке. Справді чудовий принтер. Я дуже ретельно його дослідив. Цей маленький принтер Epson, для тих із вас, хто хоче знати, як він називається, це ел ві шістсот пі. Він друкує етикетки шириною в один дюйм. І чому це важливо? Тому що тепер, як ви можете бачити, у мене є ку ар-код і опис того, що за ку ар-кодом, щоб ніхто не мав проблем. Тепер ми підемо розмістити це в... І ми любимо це, бо це означає, що з цим пов'язане відео. Це просто дуже зручно. Тож давайте встановимо його. Ось я біля підніжжя наших сходів до нашої спортзали на хоррор. І я хочу розмістити ку ар-код саме тут, бо саме тут вам потрібно знати, як наповнити відро для миття спортзалу. Ми вже розмістили тут ку ар-код. ку ар-код, який говорить про миття спортзалу. Цей ку ар-код показує процес миття. Цей покаже вам, як наповнювати. Дивіться на це. Отже, зараз я його надягну, і що вам потрібно зауважити тут, і це чудовий урок зі строєвої дисципліни, це стандартна робота. Ми створили стандартну роботу, але що ми не зробили, це створило стандартну етикетку. На початку, коли ми вперше навчилися користуватися принтером для етикеток, ми не знали про збільшення розміру шрифту, і він виходив дуже маленьким, тож тепер у нас тут нестандартна е, ситуація. Отже, мені потрібно замінити цей і створити нову етикетку, щоб вона відповідала, щоб була послідовність. Отже, я зроблю це далі. Це краса е, розуміння стандартизації у всьому, що ви робите. Інакше у вас буде купа нестандартних речей, які починають виглядати як салат. Потім ми візьмемо цю маленьку етикетку, яку ми зробили власноруч. Я поміщу це саме тут, і тепер це безсумнівно показує, що тут є відео, яке розповість тобі, як щось зробити. Тож я дістаю свій iPhone, і все було зроблено за допомогою iPhone. Я створив етикетку за допомогою iPhone. Я створив фільм за допомогою iPhone. Я редагував фільм за допомогою iPhone. Тепер я збираюся сканувати та дивитися відео за допомогою iPhone. ку ар-код сканер прямо тут та програма. Потім я беру його та тримаю ось тут, і він захоплює ку ар-код. І він це відкриває, і вгадайте, що я відтворюю своє відео просто так. Віджимання. Чи не круто це? Отак ви наповнюєте відро.
Все зроблено, це усуває будь-яку невизначеність. Тепер все абсолютно зрозуміло, адже ми створили чудовий процес для документування нашої стандартизованої роботи. Ось, сподіваємося, це допоможе добре. Для всіх вас з О К Р. Люди, що люблять стандартизацію, і я все це переробив, все тепер відповідає, як мити спортзал було переглянуто до нового стандартного шрифту. Щоб наповнити жовте відро, скористайтесь кнопкою відтворення. Ось як ви створюєте Q R-код для стандартизованих процесів очищення нашого спортзалу.
І який же крутий у нас спортзал.